У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі всечесні отці, отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, дорогі представники міської влади, сьогодні наше святкове богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Але сьогодні ця субота, вісімнадцятого березня, була особлива служба, літургія сьогодні була особлива, тому що під час Божественної літургії ми возносили подяку Богові за прожиті роки нашого отця-настоятеля, отця Віктора, який сьогодні святкує свій черговий новий рік, новий день народження свого життя. Тому, як правлячий архірей, я сьогодні маю велику честь, отець Віктор, від свого імені, від імені духовенства та вірних Харківської єпархії, канонічної православної церкви України, привітати вас з Новим роком вашого життя. Ви прожили немалий вік, ви прожили вік достойний, тому що з тих років, які Господь сьогодні вам подарував, ви тридцять два роки служите українському народу, ви служите Богові, ви возносите молитви, ви хрестите малих дітей, ви вінчаєте молодят, а також проважаєте у вічність тих, кого Господь покликав до себе. Ці роки були служіння Христовій Церкви непростими, тому що доля покликала вас якраз початок дев'яностих років, оцей напівзруйнований храм, для того, щоб відновити цю святиню, відновити тут молитву, щоб вона лунала тут повсякчасно. Особливо цей рік, коли ми з вами живемо рік війни, ви той пастир духовний, як Святе Писання пише, що ви пастир добрий, ви як справжній пастир, ви залишилися своєю паствою, ви вийшли до людей, ви опустилися в метро, де проводили богослужіння, ви виходили до народу, там, де народ потребував, тому що літали ракети, літали бомби, літали літаки, але ви, не боячись нічого, ви служили Богові і служили народу, ви служили тій парафії, яку Господь вам дарував. Як справжній пастир, ви ведете його, цього корабля, дарованого Богом, до пристані, де Господь покаже. Тому сьогодні, вітаючи вас, як справжнього пастиря, як справжнього духовного батька, тому що вже десять років я разом з вами служу, десять років я теж навчаюся від вас науки, я десять років як молодий архіпастир набирався і практики служіння під вашим духовним покровом. Сьогодні ви є і духовним покровителем наших молодого покоління священнослужителів, Тому що є сьогодні велика потреба в військових капеланах. Як ви бачите, ми кожного разу висвячуємо нових капеланів. І ви взяли ту місію для себе, як духовний батько, виховати їх достойними пастирями. Ви даєте їм ту науку для того, щоб вони могли йти до наших військових, вони могли йти до тих, хто обороняє і визволяє нашу батьківщину, зі Словом Божим і духовно підтримувати їх, і причащати, і сповідати, і навіть ми приходиться нам кожного разу, чи не кожного дня відспівувати тих, хто загинув за нашу цілісність і незалежність нашої держави. Тому сьогодні від щирого серця я вас вітаю з вашим днем народження. Бажаю вам сили, наснаги, здоров'я, благополуччя, Божого благословення, і щоб на столітній ювілей ми ще співали вам многая і благая літа. І знак любові і поваги до вас прийміть ці троянди. Хай завжди вони квітнуть в вашій душі. Зі святом вас!
А ви його підійде? А ви його підійде?
Отец настоятель.
Що я хочу вам сказати? По-перше, по-перше, я хочу вас привітати від е, нашого мера, від Ігоря Олександровича, від е, міської ради та від себе особисто. Я хочу вам сказати, що ви дійсно людина-легенда. Вже стільки років, і ви у істоків, і це дуже багато чого вартує. І я хочу вам подякувати за те, що, як Владика сказав, да, у самі непрості часи для нашої країни, для нашого міста, ви залишились тут, ви не просто залишились, а провели дуже, дуже велику роботу і продовжуєте її проводити. Ваша духовна праця, вона помітна і вона є дуже важливою для і воїнів, і простих харків'ян. Тому прийміть ці квіти, прийміть найщиріші побажання, щоб ви жили довго, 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 і щоб ми ще не раз зустрічалися, але вже у мирному нашому улюбленому місті Харкові. Ну і це такий на пам'ять бумажечка.